Доброго дня, шановні учасники! Ми раді вас вітати на сьогоднішньому заході, на консультаційному семінарі «Національна рамка присвоєння статусу еко-індустріального парку та моніторингу».
Екоіндустріальні парки – це правда важлива історія, за це майбутнє, це питання сталого розвитку всього світу. На даний момент в Україні 65 індустріальних парків, ще декілька парків, там 8 на даний момент ми розглядаємо, які планують приєднатися до цієї родини. Один з найперших, який зареєструвався в Україні, парк зараз собі в назву хоче змінити і прописати вже, що це буде перший екоіндустріальний парк. І коли ми допрацюємо законодавство, то тоді будемо їх попереджати, що треба виконувати все прописане в законі України.
Наша співпраця із Міністерством економіки та департаментом, а також Комітетом з розвитку економіки Верховної Ради України приносить свої перші результати. І ми сподіваємося, що вже цього року спільними зусиллями ми підготуємо зміни до закону про індустріальні парки, які будуть прийняті найближчим часом. Сьогоднішній наш захід спрямований на те, щоб отримати від вас зворотній зв'язок щодо тих рекомендацій, які були розроблені нашою командою саме по національній системі моніторингу індустріальних парків з індикаторами екоіндустріальних парків та по пропозиціям з адаптації критеріїв міжнародної екоіндустріальних парків.
Минулого року ми були одними із тих, хто розробляли сам законопроект щодо внесення змін до закону про індустріальні парки. На сьогодні законодавче поле, воно фактично чисте. Тобто ми розуміємо, що є закони, які регулюють індустріальні парки, є тільки законопроект, так, який буде вводити поняття екоіндустріальних парків, що таке екоіндустріальний парк, що в ньому має бути там мінімум там, 3 промислових симбіози, да, які є критерії основні і як буде реєструватися.
У нас є міжнародні рамкові положення, в яких є 64 індикатори у чотирьох цільових категоріях: управління парком, екологічна, соціальна та економічна сфера. Уже після того, як ми проаналізували кожен з індикаторів з міжнародних рамкових положень, ми можемо перейти знову, повернутися до системи моніторингу діяльності індустріальних парків і перевірити, як багато індикаторів з міжнародних положень ми можемо відстежити. Можна відстежити дуже небагато, близько 10, і то частково. Це приблизно 15% від усієї кількості індикаторів в міжнародних рамкових положеннях. Ми зрозуміли, що потрібно Робити окрему систему моніторингу щодо виконання критеріїв екоіндустріальних парків.
Щодо щорічного звітування і підтвердження статусу екоіндустріального парку, звітування, моніторинг, він здійснюється для того, щоб був такий стимул далі дотримуватися цих критеріїв, далі відповідати статусу, щоб мати певні пільги, щоб держава мала механізми зняття з тебе ознаки екоіндустріального парку. Тому ми підготували проект наказу Мінекономіки про затвердження форми звіту та порядку надання звіту про виконання критеріїв екоіндустріального парку та його оприлюднення.
Перше, що нас турбує, це дуже багато відходів руйнації. Звичайно, всі ми дуже хочемо, щоб ці відходи стали будівельними матеріалами для відбудови нашого ж міста. Крім того, звичайно, ми дуже сподіваємося на те, що у нас будуть реєструватися підприємства і будуть у нас працювати. Тому, я думаю, всі разом маємо попрацювати над підґрунтям, маємо попрацювати над законодавчою базою, маємо попрацювати також над бізнес-кліматом, також в кожній громаді, з тим, щоб до нас якомога швидше почали приходити підприємці і розвивати свій бізнес.
В екоіндустріальних парків закладаються фундаменти підходів, які стимулюють розвиток більш нового рівня промисловості, яка буде більш конкурентна в Європі та світі, тому що ці принципи створення екоіндустріальних парків закладають відповідні критерії відбору та розвитку промисловості, які в цих індустріальних парках знаходяться.
Стосовно екоіндустріальних парків, це саме системний підхід до індустрії, до промислового симбіозу і до екологічності саме в промисловості. Тому це дуже важливе питання. Можливо, хтось вважає, що це не на часі зараз в Україні під час воєнного стану, але для української промисловості, яка буде відроджуватися і яка зараз працює, всі ці питання повинні бути враховані і повинні бути впроваджені з самого початку роботи підприємств і під час роботи підприємств.
Оскільки ми кажемо про концепцію екоіндустріального парку, це перш за все концепція постійного вдосконалення. Також треба звернути увагу, що якщо ми кажемо про екоіндустріальний парк, важливим є соціальний аспект і взаємодія з громадою навколо цього парку. Зазвичай ця частина у нас втрачається, і тому цю частину треба також навчати обидві сторони, як вони можуть взаємодіяти, як вони можуть впливати один на одного, як вони можуть робити один одного кращими.
Критерії оцінки екоіндустріальних парків мають бути обов'язково стандартизовані.
Чому? Тому що мають бути чіткі правила для всіх. Вони повинні бути уніфіковані, зрозумілі, розроблятися за участі усіх зацікавлених сторін, і саме процес стандартизації забезпечує такий підхід.
Коли ми працювали над розробкою пропозицій щодо національної системи моніторингу екоіндустріальних парків, ми ставили перед собою завдання урегулювати процес отримання статусу екоіндустріальних парків та доступу до цієї можливості усіх зацікавлених осіб. Крім того, не менш важливим завданням також є налагодження процесу щорічного звітування щодо досягнення критеріїв екоіндустріальних парків і щорічного підтвердження отриманого статусу.
Метою впровадження екоіндустріальних парків є можливість допомоги цим екоіндустріальним паркам, надання державної допомоги, надання певних гарантій, статусів, спрощення діяльності. От, і для того, щоб ця діяльність вона надалі відбувалася з дотриманням критеріїв, саме для того є система моніторингу.
Державна політика у сфері індустріальних парків зафіксована в стратегії до 2030 року, і там є таке поняття розуміння, що має бути реалізована політика у сфері екоіндустріальних парків. Міністерство економіки всебічно підтримує розвиток цього напрямку. Ми воліємо, аби індустріальних парків, які би працювали в Україні, було якомога більше. А якщо ці всі індустріальні парки ще й отримають статус еко, то наша держава від цього тільки виграє, бо ми всі хочемо жити в Україні з чистим повітрям, з чистою водою, бо це майбутнє для нас і наших дітей.
Вважаю, що вони необхідні для нашої країни, зокрема в рамках зеленого відновлення, в рамках відбудови України. Це буде корисно для підвищення енергоефективності громад, для прискорення зеленої відбудови.
Для бізнесу дуже важливим є унормування законодавчих актів, які стосуються діяльності екоіндустріальних парків. Оскільки будь-які новації, будь-які переходи потребують нових підходів, то, безумовно, це є надзвичайно важливим, щоб бізнес розумів, в яких реаліях він буде працювати, які будуть вимоги щодо цього до бізнесу, чого бізнесу очікувати. І, безумовно, це сприятиме як розвитку екоіндустріальних парків, так і співпраці бізнесу в таких умовах.
Нам з вами, нам з нашою молоддю відбудовувати повоєнну економіку країни, і саме для цього нам, представникам закладів освіти, потрібно чітко розуміти і знати сучасні потреби ринку праці, сучасні потреби і вимоги наших стейкхолдерів до тих молодих фахівців, які ми здатні на сьогодні готувати.
Тема екоіндустріальних парків та їх моніторинг є дуже важливою для України, для нашого суспільства, для наших громадян та для нашого бізнесу, бо це новий поштовх для розвитку зелених технологій, зеленого підходу, зеленого курсу. Тим паче, що зараз Україна прямує в Європу, євроінтеграція, тому це питання і ця сфера буде постійно на слуху в нашому суспільстві.
Екоіндустріальні парки ми відновлюємо не тільки нашу інфраструктуру, ми повинні відновити власне економіку. І коли ми кажемо про принцип Build Back Better, то саме ми повинні враховувати, що Build Back Better враховує екологічність цього процесу. Тому екопарки дійсно це наше майбутнє.